Лисичка та журавель. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілись якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й запрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка як узялася до страви, лизь гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто й вилизькала. Вилизькала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичку, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля в гостину, а журавель наварив такої то смачнючої страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-всього, покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: Пригощайся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюшити. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже: Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав. Та вже більше нічого не маю. Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться. А тут прийшлось додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приятелювати.